Для світу це стало сенсацією, для Памели Андерсон найглибшою особистою травмою. У середині дев'яностих особисте домашнє відео акторки і її тодішнього чоловіка Томі Лі було вкрадено і розповсюджено по всьому світу, без дозволу та без поваги. Для них це було маленькою розвагою, яка стала брудом на їх житті та кар'єрі.
Or a sex tape. It was home movies they spliced together because Tommy and I were naked all the time. I mean, we were just crazy, two people in love.
Yeah.
Це було наче зґвалтування публічністю, зізнається Памела в документальному фільмі «Pamela a love story» дві тисячі двадцять третього року. На той момент її сприймали як втілення сексуальності, але майже ніхто не питав, як почувається жінка, чиє інтимне життя перетворили на розвагу для мільйонів. Памела не змогла виграти справу в суді. Закони щодо цифрової приватності тоді ще майже не існували. Окрім того, вона більше хвилювалась за своїх дітей, ніж про статус. З того часу вона втратила спокій, приватність і значною мірою контроль над власним образом. Її почали приймати як пустишку, її геніталії обговорювали в шоу. І все ж, втративши репутацію, вона не втратила гідність. Це було принизливо, це не було щось, що я хотіла, щоб хтось бачив. І це назавжди змінило мою кар'єру. А потім почала відбудовувати все з самого початку.